Знімаю коротеньке відео. Третій рік вегетації. Груша Мліївська зимова. В крайньому разі під таким сортом я робив замовлення. Третій рік вегетації. Продавець толком не знав, яка підщепа. Ну, якщо айва, скоріш всього айва. Тому що третій рік вегетації, і ви погляньте, це яким буйним квітом зацвіло деревце. І зараз ще два деревця покажу з цієї однієї партії, з того замовлення. А це друге <clears throat> деревце з того самого замовлення замовляв як сорт Ерика. Теж третій рік вегетації. Погляньте, який цвіт. Деревце малюсеньке. Третій рік вегетації. Умовна назва Ерика. Так я замовляв. Бачите? Дуже вони подібні одне до одного. Тому може бути пересорт. Зараз ще підійду до третього деревця. А це третє деревце замовляв як ізюминка Криму. Третій рік вегетації. Це одна партія, яку я замовляв в одній фірмі. О, дуже є схожість. Ну, але яка характерна позитивна характеристика цих деревців? Добре те, що вони всі прийнялися, і їхня скороплідність. Ну, а чи підтвердиться сортність, то прийдеться почекати вже. От, таких три деревця я замовляв. Ну і потім ще одне замовив в тій самій фірмі. Зараз я до нього підійду.
А це четверте деревце. Тій самій фірми я замовляв під назвою Наталка. Четвертий рік вегетації. От, бачите, деревце невеличке, теж скоро плідне, гарно цвіте, але теж є зовнішня схожість, що це один сорт, тільки різний період вегетації. Це на рік старше. Ну, але треба чекати, і вже по плодах стане все зрозуміло, чи є тут пересорт, чи немає. Отакі в мене виникли колізії з придбанням цих грушок. От підійшов ще до одного деревця. Це низькоросле генерал Тотлебен. Це я купляв вже зовсім в іншої садової фірми. Четвертий рік вегетації. Гарно цвіте, друге цвітіння. Але перший раз плодів не було. Деревце стійке до морозів, до захворювань. Дуже гарно, багато цвіту. Тепер будемо чекати, скільки зав'яжеться плодів. А це красуня Стрийська. П'ятий рік вегетації. А може, шостий. Треба вже передивитися всі записи. Я вже й точно так не пригадую. Ну, це скороплідний сорт. Мене запевняли, що всі саджанці насіянця груші, але він виявився саме на айві, ця стрийська. Тому я зробив Окуліровку стрийської на сіянці груші, тому що є такі спостереження, що на сіянці вона більш лежка. Тобто зимовий сорт на айві він стає, стрийська стає якби осіннім сортом. Лежкість знижується. От зараз підійду ще до свого окулянта, який я окулірував стрийську. А це окулянт стрийської, який я зробив на сіянці. Бачите, як вона брунька розпускається. І ще тут сталася така в мене аномалія, що я брунькою вниз закольорував. Але вона набирає сили і повертається у вертикальний стан до сонця. Це стрийська на сіянці дички груші. От підійшов до азіатки кокосуї. Заклала тільки одну плодову бруньку. Бачите, є пару квіточок, суцвіття. Деревця невеличке, напевне, четвертий рік вегетації. Ну, росте воно дуже якось кволо, помаленько. Це вже друге цвітіння. В минулому році був один плодик. От, будемо чекати, скільки зав'яжеться плодів кокосуї. А це от яблуня. І я на ній зробив окуліровки груш. От. Це так буйно зацвіла листопадова на гілочка. Гілочка невеличка відросла. Другий рік вегетації. Подивіться, що робиться. Вся в цвіту. От. Це киргизька, теж другий рік вегетації. Але тут На киргизці немає зовсім квіткових бруньок плодових. Ця гілочка груші генерал Тотлебен теж більш не є така ранньо скороплідна. А це умовна Марія. Подивіться, як вона пішла вверх. Це третій рік вегетації. Прийшлося прив'язати, бо не дуже то сумісність велика, і щоб вітер, порив вітру не обломили. Ну, вся в квітах, вся в квіткових бруньках. Бачите, що робиться? От таке коротеньке відео зняв про весняне цвітіння груш. Це невеличка частина з моєї колекції. Дякую за перегляд цього відеоролика.